Тож, друзі, всім привіт! Запрошую вас на таку величку репетицію нашу. Сьогодні буде відбуватися концерт групи «Пес Дюк». Отож, come on. Ми сьогодні збираємо гроші на З С У, тому запрошуємо всіх.
Чек, чек, ей, оу, раз, два, один, два, раз, два, три, ей.
Сьогодні буде відбуватися концерт на підтримку Збройних сил України. Ми будемо збирати гроші для наших бійців. Наша команда та ще одна, принаймні, як і завжди, тому що після двадцять четвертого лютого ми почали працювати благодійно і почали збирати гроші на підтримку. Тобто робимо те, що ми вміємо найкраще, що нам найкраще виходить.
Ми збирали спочатку для одного друга. Ми йому написали на рахунок цього, він там дуже швидко зібралася потрібна сума, і він сказав, що вже не потрібно. І ми ось ті гроші, що за той концерт зібрали, то ми відправили іншому нашому знайомому.
Ну давайте вокально-інструментальний ансамбль «Пес Дюк». Поїхали. Сьогодні пісні наші, як і завжди, незмінні, українські. Зараз більше працюємо над авторськими піснями. Тобто потрібно розвивати, показувати себе. Ну, кавери можу заграти любий, от свою музику якось показати і просунути далі, виходить не кожному.
Дуже довго насправді якось воно, воно крутилось так, що не хотілося насправді писати, воно е, було важко, важко було, в принципі, навіть гітару взяти до рук насправді. Але одна пісня, яку ми випустили у квітні, якщо я не помиляюся, е, вона взагалі появилася під час е, повітряної тривоги. Я заховався в коридорі. Е, у нас там дві стіни, все як має бути. <laughs> Це вже була пісня про війну, про ці всі наші події. Е, більше про те, тоді в мене в голові крутилося це братство наше так зване, і що його потрібно висіяти оцю думку, точніше вибрати з голів людей.
Насправді я ніколи не писав пісні про Україну, там, про війну. Це було десь на початку березня, це десь, може, тиждень після початку війни. Я написав текст за десять хвилин. Ми зібрались на репетицію, зробили пісню. От вона так вийшла дуже швидко. І людям вона сподобалася, ми вже її грали багато разів, людям вона подобається.
Скільки треба лити крові, щоб закінчилася
Ми не воєнні люди, не військові. Ми можемо те, що ми можемо, те ми і робимо. Можемо зібрати гроші, допомогти нашим людям, близьким, не близьким. Це вже плюс. Кожен концерт, ми там просто вже зіграли їх штук десять, напевно. Кожного разу по дві-три тисячі, це вже ми там, наприклад, тисячу доларів якусь назбирали. Перший концерт ми відіграли класно. Ну, до нас приходили, ми на стометрівку були, вийшли, збирали гроші теж, як вуличні музиканти. То після концерту до нас підходили люди з Києва, там, з Маріуполя, нам казали, дуже дякуємо, ви нам робите свято. А другий раз ми грали на озеро, вийшли, на міське наше, і на нас викликали поліцію, тому що якійсь людині не сподобалось, в такий час ми граємо.
Не всі, не всі добре реагують на те, що от, там в Україні війна, а ви граєте. Але це ми знаємо, що ми робимо правильне діло, тобто ми, це краще, ніж нічого не робити. Кожен з нас ще окремо долучається до благодійності своїх доходів, а, а іншим, ну, тобто ми можемо, якщо ми можемо зробити більше, ми робимо більше.